Саме головне в сьогоднішніх виборах, що за що я голосував, я думаю, багато ужгородців, закарпатців, це за наше майбутнє, за те, щоб підтримати ті паростки, які сьогодні пробилися після Майдану, за те, щоб ті надії, які отримали українці, проросли, і Україна була дійсно європейською державою з європейськими принципами, і люди жили на європейських засадах. Дуже важко, тому що в державі не відбуваються реформи, люди зневірені, але треба підтримувати дух людський, треба підтримувати бажання і треба підтримувати те, що ми все-таки достойні. Ми достойні бути в Європейському Союзі, ми достойні бути європейцями. За це ми боролися, за це гинули люди на Майдані, за це били студентів. І я думаю, що саме такий вибір сьогодні всі зробили і зроблять основна частина закарпатців.
Ми бачимо, що суспільство звільняється від того бруду і тих критеріїв, які були раніше, але разом з тим ми бачимо, що ще є частина людей, які прагнуть законсервувати і прагнуть зберегти ту систему, при якій вони крали, при якій вони нищили і при якій вони перетворювали наше суспільство, наше місцеве самоврядування у засіб для свого особистого збагачення. Але я впевнений, що ужгородці зробили правильний вибір і очікуємо гарних і хороших результатів.
Добрий день.
Мені дуже не подобається сьогодні сьогодення, що відбувається в країні, і я дуже хотів би змін. Дійсно, сьогодні ми бачимо велику кількість злиднів у населення нашого, тому мені хотілося б, щоб народ України жив краще. І він достойний жити краще. Тому зміни повинні бути, але повинні бути реформи, не починати їх, а треба їх починати різко і закінчувати. І не тягнути, щоб потім якісь політичні сили не перетворювали їх в свої політичні агітації. Роблять. Ну, дай Бог, щоб був розумний керівник, і дай Бог, щоб місто розвивалося, і до влади прийшли такі депутати, з якими можна працювати і обговорювати питання, а не просто думати про якісь приватні речі.